Вітаю! Ви на каналі Дім в'язання, з вами Таня Федас. Я вам пропоную зв'язати ось такі чудові шкарпеточки дитячі з такою п'яточкою ідеальною. На маленький розмір 12 см, але ви можете в'язати їх і на 16, і на 18, і на 20. Я в відео все показала. Модель дуже гарно тримається на ніжки, розмір ви самі собі зв'яжете, який вам потрібно. Я вам пропоную ось таку модель. Якщо вам подобається, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо з вами працювати.
Робимо першу петлю і в'яжемо повітряну цепочку. 8 петель. 8. І одну петлю підйому. Ну, я би на будь-який розмір, на який ви будете в'язати, ну, оцей початок робила би ось так. 8, петля підйому і пров'язувала би перший рядочок. Їх менше не треба робити і більше не треба. Краще я вам скажу, де ми зараз збільшимо і буде ваш розмір. В'яжемо до кінця ряду в кожну петельку стовпчик без накиду. А вже в останню петлю ще ось одна є. Я буду вам трохи проговорювати, щоб було видніше. Ось так, бачите, остання. І сюди ж саме, в це саме місце пров'язуємо ще одну. Ось так. А далі вже переходимо в'язати на наступну сторону і в'яжемо вже по тій стороні так само петельки. В'яжемо так до останньої, а в останню також пров'яжемо дві.
Ось ми тепер з'єднуємось, ми дійшли до кінця ряду, пров'язали дві в кінці і з'єднали. Все, в нас один круговий ряд пров'язаний. Робимо петлю підйому і в це ж саме місце пров'язуємо стовпчик. Один і другий. В'яжемо так до кінця цієї половинки, не до кінця повністю ряда, а ось до кінця ось цієї половинки. О, пров'язали, бачите, і в цю петлю ми також в'яжемо дві. Одна, друга. Переходимо на другу частину і так само в'яжемо дві. Одна і друга. Так, в'яжемо до кінця ряду і в кінці так само зробимо дві. Це ми так збільшуємо петлі на наш мисочок. Ось дійшли, наша остання петля, сюди ми пров'язуємо дві і приєднуємось. Таке в нас вийшло вже другим рядом. Далі ми вже не робимо петлі підйому, а в'яжемо просто по колу. Ось так, бачите, просто в'яжемо по колу. Якщо вам треба, щоб був більший розмір, то ви ось в цьому місці ще зробите прибавочки. Дві петлі з одної сторони і дві петлі з другої сторони. І також саме в кінці ряду. Це для того, щоб у вас був ширший носочок. І якщо вам треба довший по підошві, там, наприклад, на 15-16 см, то ви просто пров'яжете його довшим. Отут ви його зробите ширшим, а далі я вам покажу, де ви пров'яжете його довшим.
Ми продовжуємо в'язати по колу. Бачите, як у нас гарненько все виходить. У нас там, де прибавочки, розширився мисочок, а далі ми собі в'яжемо просто стовпчиками, ниточка слоїться, просто стовпчиками без накиду в кожну петельку по колу. І так в'яжемо до потрібної нам довжини. Я зараз пров'яжу і покажу вам. Так, в'яжемо. Давайте подивимося, що в нас виходить. Ось наш мисочок. Бачите? Ось він такий акуратненький, гарненький, він не гострий і не такий, ну, гарний. Тепер нам треба продовжувати все те ж саме в'язати ось до цього місця. Дивіться, на який би ви розмір не в'язали. Бачите? Ось. От, яка вам треба ніжка, то по розміру ви маєте дойти ось до цього місця, де підйом. Бачите? І оце буде ваш розмір. Тепер будемо продовжувати в'язати поворотними рядами. До п'яточки, от до кінця ніжки. От дивіться, отут формується розмір. Ми пров'язали зараз до підйому, ви зв'язали вашу довжину, я навіть в сантиметрах не буду називати, скільки це, бо треба, аби ви примірили до ніжки. А тепер гарненько тако розрівняйте, бачите, щоб вони рівно поділене було пополам. І тепер ще пров'яжемо оцих дві петельки, щоб вже воно рівнесенько в нас лягло. І в'яжіть, щось не виходить. О. І в'яжіть до самої п'яточки поворотними рядами. Дивіться, пров'язуємо ще одну петлю і дивимося. О, рівненько в нас складено. Рівненько. У нас мають бути петлі рівненько поділені.
10, мабуть, да? 10. У мене 10 петель, але з них я ще по 2 забираю на бокові і лишаю тільки 6 в серединці. У вас може бути петель більше, ви можете лишити по 3 забрати на боковушечки і лишити в серединки там 7. Ну, ви маєте зрозуміти, що ви маєте лишити посерединці там 6-8 петельок, а ті дати на боковушечки, щоб у вас ніжка по бокам була закрита. Так, ну в моєму випадку, бачите, це вийшло 6 петель. 6. Я ж кажу, у вас може бути трішки більше, 8, може бути 10, то ви таку серединку залишите, а далі робимо петлю підйому і повертаємось. В мене тут 15 петель по підошві, ну і разом з тими, які ми взяли на передню частинку. То в мене це 15 петель, я їх в'яжу просто стовпчиками без накиду, поворотними рядами. І в'яжу так до кінця п'яточки. Також вам не в сантиметрах, ні в чому не буду називати, бо хочу, щоб ви самі вміли в'язати на свої розміри. Повторюся, що багато хто не в'яже лише через те, що ну, це не мій розмір, я не знаю, як робити розрахунки. То я вам кажу, я вас вчу, щоб ви самі не слухали, ну, скільки ми пров'язуємо сантиметрів, а проміряли самі на ніжку. Ще такий момент. Якщо коло вас немає, ну, дитинки, внука, кому ви там в'яжете, да, або ви не знаєте, який вік, є таблиця розмірів. І там в цій таблиці на кожний вік є сантиметри. Ви впишете в Google пошук, пишете розмір, таблиця розмірів, там, дитяча ніжка, і вам все видасть в сантиметрах, і ви все рівно самі це зробите. Я за те, щоб людина, коли вона в'яже, коли вона щось створює, щоб вона мала свої розрахунки. Мені не важко було би це все вам сказати, але якщо тій людині, в якій там на 2, на 3, на 4, на 6 сантиметрів різниця, ну то її це, ай, це не мої розрахунки, все, і вона не буде в'язати. Тому я Дуже хочу, щоб таке в'язали ви всі, і ви шукали собі ті сантиметри, які вам потрібні. Зараз зробимо примірочку. О, ні, мені ще треба. Бачите, ще я не дійшла до кінця п'яточки, то треба так, щоб я дійшла до самого кінця п'яточки. Я ще пров'яжу декілька рядочків. Робимо примірочку. О, оце вже все, це вже добре, оце вже мені буде достатньо. І це вже в мене буде починатися п'яточка. Як ми в'яжемо п'яточку? Дивіться, у вас будуть петлі, ви їх поділіть на три частинки. На три рівних частинки. Ну, якщо там щось одне, в мене 15, то я їх ділю на 3, то в мене вийшло по 5. 3, 4, 5, так? 5. І звідси рахуємо 2, 3, 4, 5. І 5 середніх. І от ми будемо продовжувати в'язати тільки 5 середніх. Оце буде наша п'яточка, вона буде формуватися з 5 петель середніх. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Ось ми п'яту пров'язуємо, одну пропускаємо, пров'язуємо ще одну з тієї частинки і тоді повертаємо. Дивіться, в'яжемо 1, 2, 3, 4. Дивіться, беремо п'яту і одну пропускаємо і беремо ще наступну. І цих три ось так пров'язуємо. Повертаємо знов. 1, 2, 3, 4. Беремо п'яту. Вона тут так трошки тугенько, але ви її беріть, то там не буде дирок, буде дуже гарненька п'яточка. О, взяли п'яту. Бачите, в нас на шпиць. І через одну ще піднімаємо і ось так їх з'єднуємо. Трохи камера пішла в сторону. Дивіться, ще раз. Не робимо петлі підйому. 1, 2, 3, 4. Ви прощитуйте, щоб ви не загубили. І ось вона ця п'ята, ви її беріть. Бачите, вони на гачку вже є дві петлі. Трохи тугенько, але витягуйте ниточку. Ось. Ось вона п'ята. Я знаю, що у вас так само буде получатись, тому я... І ось, бачите, одну пропустили і звідси підхопили. Я знаю, що у вас так само п'яту буде тяжко проводити. Я не вирізала це з відео, щоб ви побачили, що то нормально. 2. Обов'язково прощитуйте, бо загубите. 3, 4. Ось, бачите, ось ця п'ята. П'ята. І тепер ви берете з цієї, одну пропускаєте і наступну берете. І так їх з'єднуєте. Камера трохи тікає, незручно, але побачите. 1, 2. Піднесу руки сюди. 3, 4. Ось наша п'ята. І беремо вже останню. Ось так. І протягуємо їх всі три. От тоді у вас буде така п'яточка. Якби на великий розмір в'язали, я б вам по-іншому показала. Але для малесенького розміру, там, де на 5 петельок, то саме отак буде дуже добре. В'яжемо далі 5. Ось, бачите, ця п'ята. Але зато у вас не буде ніяких дирок, у вас буде дуже гарненько там. 5. Все. І тепер починаємо добирати по наших боковушечках петельки. Ось так, бачите, в кожний рядочок, де ми проходили, бачите, його видно там таке. І ви в цю дирочку вводите гачочок і набираєте. Кожнісіньку петельку ви піднімаєте. І так по колу.
Доходимо до кінця ряду, не робимо петлі підйому. Я навмисно там і по носочку, і тут не роблю, щоб вам не ускладнювати, бо я знаю, як початківцю з цими петлями підйому, воно, звісно, правильно, щоб воно було. Це, як вже знаєте, ви в'яжете, то я вже вам не потрібна, ви і без мене то все знаєте. А я показую ці носочки для початківців, щоб їм було краще, а потім вони вже собі будуть робити так, як аж ідеально. А це зараз, я ж кажу, я знаю, що зараз зі мною в'яжуть дівчатка, яким ще складно то все осягнути, але вже дуже хочеться, то я набагато спростила тут з цими петлями підйому і по носочку, і ось тут по прямій цій, так що це нормально, це все нормально, і воно, бачите, вигляд буде дуже гарний, і ви будете дуже задоволені. Давайте зараз одягнемо на ніжку і побачимо нашу п'яточку. О, ідеально, бачите, ідеально сіла форма, все по розміру, все по п'яточці, ніде ніяких немає зазорів, дирочок, все, отлично. Тепер нам треба в'язати ось так сюди по прямій і будемо переходити на резиночку. Все, я вам показала, що по ніжці, по п'яточці все дуже добре. Ось дивіться, пров'яжемо з вами декілька кругів.
І треба зробити убавочку. Ось тут посерединці, отак як ви складете, треба 3 петлі пров'язати разом. Я вам зараз покажу, як вернуся, щоб ви бачили, що то саме тих 3 петельки, де вони, ви їх побачите, бо це саме отут, де на згибі має бути. Отак візьмете 2, 3. І от ці 3 петлі пров'яжете разом. І те саме зробите з другої сторони. Бо клин підйома робити в таких маленьких, ну, а без, зовсім, щоб не забрати, то теж воно там може топирщити. Тому я 3 петельки забираю. І ще дивіться, якщо дуже худенька ніжка, і ви будете бачити, що, ну, воно так, знаєте, дуже вільно, і там, то ви ще раз так зробите. Ну, мені не треба, бо на мою форму, на моє оце все, то я тільки один раз зроблю. Бачите, і з цієї сторони також. 2, 3. Ось зробили цих 3 і пров'язали їх одною. Все. І більше я не буду тут робити, а ви подивитеся, якщо будете бачити, що воно вам широке, то можете ще так разочок зробити. А якщо ні, ну то лишайте так, як і я, то буде вам все добре. І так, дивіться, отак ми прямо просто в'яжемо тепер до різиночки. Ну, ось я пров'язала декілька рядочків і буду вже починати резиночку. Бачите, мені отак от воно вже хорошо, там в мене 5 ніби кругів. А ви подивитеся, як вам треба, 5, 6, як... Все, я ж кажу, настільки, щоб у вас вийшло гарно, по розміру, гарно все, ви дуже маєте самі ось так проміряти і прощитувати. Ну, якщо так, ви ж кажу, просто в'яжете без ніжки, без нічого, ну,
Пров'яжіть 5-6 кругів. І будемо починати в'язати резиночку. В нас буде один лицьовий стовпчик, один виворотній. Ось так в'яжеться лицьовий. Дивіться, бачите, ви обвиваєте петлю спереді, а так буде виворотній. Ви її якби з виворотньої сторони, бачите, вводите гачок і на виворіт його витягуєте. І в'яжемо виворотній, всі три пров'язуємо. Знову робимо накид, обвиваємо його спереді і в'яжемо якби лицьовий. Тепер робимо накид і в'яжемо виворотній. І так ми один в'яжемо лицьовий і один в'яжемо виворотній. Так, по черзі ми до кінця ряду пров'язуємо ці стовпчики, і в нас буде формуватися дуже гарна резиночка.
Доходимо до кінця ряду. І ось тут я би вам радила робити з'єднання. З'єднання і петлю підйому, бо на резинці, ну, ми не можемо собі дозволити. Тут я трошечки, щоб дирочки не було, так з'єднаю. Тепер будете ось так, бачите, воно буде виходити. Будете робити петлю підйому і будете пров'язувати кожний стовпчик резиночки ось так, як я вам показую. Робити накид на гачок і обвивати петельку. Одну ми обвиваємо спереду, одну обвиваємо ззаду. Нескладна ця резиночка, так що потренуйтесь. Якщо вам швидкість велика, то є така шестереночка на відео, ви нажимаєте на неї і вам випаде таке віконечко, там пише скорість. І от ви нажимаєте на ту скорість і обираєте, яка вам краще, і ви тоді будете бачити, як я повільно буду це робити. Тільки заберіть звук, бо там буде голос затягуватись, вам буде неприємно це чути. То ви просто заберіть звук, а швидкість собі виставте таку повільну, і ви за моїми руками прослідкуєте. Якщо ви ще ніколи не в'язали такої резинки, то ви зможете це зробити. І так ми в'яжемо таку резиночку на потрібну нам висоту. Повторюючи, випуклий вогнутий стовпчик, або лицьовий виворотній, або увігнутий опуклий, як хто називає, так ви собі і. Але рухи мають бути отакі, як я вам кажу. В'яжіть такі легенькі шкарпеточки для ваших діток на будь-який розмір. З вами була Таня Федас на каналі Дім в'язання. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам я доступно все пояснюю, то ми з вами зв'яжемо ще не одну річ. На все добре, бережіть себе. До нових зустрічей!